Привіт, Мандрик і Михайло.
Вітання.
Ми тут зібралися писати підкаст. Це доволі несподівано вийшло.
І справді несподівано, бо що для мене, що для Мандрика, це зовсім новий формат. І сьогодні ми поговоримо про що? Мене постійно ганяли копи. Приїжджали, питали, хто ти, я показував паспорт, вони кажуть, свалюй звідси. Кажу, не можу, закрито.
Може, може там нещодавно людину вбили.
Ну, чекай, то вже якось, знаєш, такі, якось, якось важко, як на мене.
Ти що ти з картоплею робив? І сьогодні ми поговоримо про їзду на велосипеді взимку. Бо для багатьох проблема в мінусову температуру виїжджати. І перший же топік – це в чому взагалі різниця між софтшел якоюсь одягом, тобто багатошаровим і звичайним спортивним одягом. Чому б не кататися в спортивному?
Знаєш, тут у нас насправді поділяється весь велосвіт на окремі касти, то каста шосерістів, каста МТБшників. Я думаю, тим пацанам нема сенсу пояснювати, в чому прикол спортивного одягу і чому його не варто вдягати, коли їдеш в магазин великом. А є окремий варіант людей, котрі вважають велик то вже спортивний снаряд, і навіть якщо ти їдеш годину зі швидкістю дванадцять кілометрів по парку від сили, то тобі треба топові шмотки від топових брендів, щоб було тепло і комфортно. Але це так не буває.
Але коли ми їздили з тобою, то я їхав в спортивному одягу, ти їхав в <laughs> толстовці.
Та-та-та.
Чому така різниця?
Я переважно взимку ставив ровер на паузу, бо мене дуже харила кількість сміття на вулиці. Тобто ти виходив, проходило дві хвилини, і ти весь брудний в багнюці, і то зовсім не, не, не прикольно. І мені реально стало впадло вдягати, знаєш, багатошаровість. Якщо ти вдягаєш лайкру, то тобі потрібна, ну, умовна термуха, захист від вітру, ну і пішло-пішло, і так шарів там три мінімум взимку. Не зовсім зручно, тому я перейшов на худі. І це реальна тема вообще. От в ній завжди тепло. Тобто вона має такий, знаєш, прошарок всередині повітря, він завжди там теплий, і ти розумієш, що тебе продуває, але поки вітер продує, там вже дує тепленьким.
Єдине головне, щоб не була волога кофта, бо тоді продуває її, а задуває доволі холодне повітря всередину. Але, але, якщо їхати і не потіти як собака, а в принципі взимку це доволі тяжко зробити, то буде нормально. А з приводу багатошаровості, да, є така проблема, що мені дуже влом іноді вдягатися, бо це займає іноді більше часу, ніж я потім катаюся. Бо це ж треба, блін, натягнути на себе термобілизну, надягнути шкарпетки теплі, надягнути о, після термобілизни джерсі, джерсі з флісом або просто фліску, куртку надягнути, потім цей баф натягнути, шапку і ще щось. І, і ти такий вже, блін, я нікуди не хочу їхати, мені жарко, на вулиці зараз холодно буде, ну і залишаєшся вдома. Єдина проблема, яку я бачу з багатошаровістю для мене, яку я виявив, це їзда в зимових бібопах, такі штани на лямках. Бо проблема в тому, що може продувати пах. І для мене це стало в один момент проблемою. Я запитував хлопців, типу, як вони з цим справляються, і мені казали, що не продувається просто. Ну, тобто, це теж залежить від одягу.
Ну, та воно ж є різні, тому деякі є з флісом, деякі з додатковим шаром, щоб це не відбувалося. В мене всі шорти були, котрі продавалися, тому я щось вдягав зверху, щось додавав, щоб такої проблеми не було, але да, вона присутня.
Це антиреклама Декатлону, бо в мене декатлоновські зимові бібопи, і вони продуваються, і це жахливо. Але я нещодавно побачив о, цікавий трюк. Це використання звичайного бафу літнього. О, ти його просто складаєш і кладеш собі о, в пахову зону. О, головне потім не переплутати, не вдягнути його <laughs> на шию собі.
От про те, що ти зараз сказав, я це реально тестив на власному досвіді. Правда, мені здається, то була не зима, то була така рання осінь, коли ти вже можеш одягнути, наприклад, ногава, шорти і поїхати рано вранці кудись їздити. І от якраз та частина дня початок, коли реально зимно, може десь навіть лід бути, ця штука рятувала. Тобто нема нічого, ну ти звичайний шосерист, в тебе в кармані крім ремки і банана нічого немає, і типа баф, блін, рішає, і ти якось виживаєш цей період, поки сонце не підніметься вище і не стане тепліше.
Це проблема, до, до речі, бреветів, коли ти виїжджаєш, блін, в п'яту ранку на вулиці холодрига, потім починається спека десь днем, і тобі треба всю цю капусту знімати, вдягати. Ну, як і, я думаю, всі знають, ті, хто катають такі речі, що там багато шарів, без неї нікуди. В худі ти вже не поїдеш. <laughs> Але на покатушки а-ля тридцять-п'ятдесят кілометрів катнути ґрунтами, катнути в сусіднє село по...
Та-та-та, от якраз худі для таких речей. Тобто треба розуміти, що ти виїжджаєш не на тренування, то просто катка з друзями, тут велосипед то не просто заряд спортивний, то багато призначень має штука ця.
Ага, з тобою виїжджаєш, сім потів, блін, сходить. Ми виїхали за кавою. шістдесят кілометрів ґрунтами через ліса, через болота. Оленів бачимо, бо ти, там взагалі людей немає, що нога не ступала.
Прикольно було.
Біло ззаді такі бігали.
Та-та-та.
І так, next тема – це бомж-поїздки.
Я впевнений, в кожній велотусовці е, є такий термін. Тобто, от якась поїздка називається апріорі бомж. Але чому? От, наприклад, візьмемо е, елементарний бревет там на чотириста кілометрів.
Елементарно.
Велосипедист-бреветчик, то проїде, умовно, там за дев'ятнадцять годин, плюс-мінус, особливо не напрягаючись. Е, відповідно, То день роботи. День активної роботи м'язами. Або можна ту саму дистанцію проїхати на байпакінгу за день чи два, з палаткою, з повним екіпом, або, можливо, зробити якийсь тур. Я називаю то car trip або car travel, коли ти реально їдеш, там, де замахався, букаєш собі готель, умовно за десять євро, стаєш, собі тусиш вечір і далі їдеш далі, і хоч їдеш так тиждень чи більше. І от питання, на байпакінгу, ну, треба трошки вкластися, щоб купити обладнання, як на мене.
Да, для байкпакінга треба якнайменш купити намет, е, спальник якийсь, хоча якщо ти йдеш літом в теорії можна обійтись без нього, але так собі. І надувний килимок, ну або просто килимок, але проблема в розмірах всього цього, бо в тебе все одно обмежена кількість речей, які ти можеш з собою вести, бо це ж байкпакінг.
Та, і це, типа, необхідне, бо ти маєш десь ночувати. Ну, якби там на Париж, Брест, Париж, звісно, можна ночувати в кущах десь в Канаді.
Да, десь на лавочці, на зупинці.
І все окей. Хоча за лавочки, я тобі скажу, в Словакії я один раз застряг на кордоні, ну, тобто, я реально провтикав години з, з переводами годин, бо я їхав, я їхав з Німеччини великом і доїхав на годину пізніше, як закрився кордон. Словакія, щоб ви розуміли, то от поле просто, от, і пропускний пункт навколо поля. І була зупинка. І я там декілька разів пробував заснути, і мене постійно ганяли копи.
Ого.
Тобто вони приїжджали, питали, хто ти, я показував паспорт, вони кажуть, свалюй звідси. Кажу, не можу, закрито. <laughs> Тому з зупинкою можуть бути проблеми.
Да, я хочу доповнити, що в Європі з цим взагалі проблема, бо не всюди можна ночувати навіть з наметами, тобто ти не можеш десь в лісочок заїхати і поставити намет.
Ну, то залежить ще від країни, бо в Франції, здається, можна всюди ночувати.
Да, від країни дуже залежить. Да, а в Польщі, наскільки я знаю, можна тільки не в кемпінгах ночувати. Щось таке я чув. Я, чесно кажучи, так і не випробував це.
Ну, в будь-якому випадку ми ведемо до того, що е, обладнання, в принципі, вже є суттєвим вкладом в твою поїздку. А з іншого боку, умовно, хлоп, котрий проїхав то за день, витратив, умовно, двісті гривень на хот-дог на заправці, і чувак, котрий їде з однією карткою в кармані, витратив десять євро на готель, і, ладно, дамо двадцять євро ужратися в хлам з півком. Я думаю, о, саме останній варіант зовні виглядає набагато охайніше, бо у нього є і душ, і все, що хочеш, то хто з них їде бомж?
Можливо, дійсно, готельний варіант менш бомжацький, але проблема в тому, що, по-перше, ти не всі готелі завалишся, хоча з цим теж є питання, бо в Європі можуть пускати, скоріш за все, всюди. А в нас зустрічався з тим, що мені відмовляли, коли я дзвонив, казав, я буду в готелі з велосипедом. По-перше, ти в цьому обмежений, по-друге, готелі не всюди є, бо якщо ти хочеш десь поруч з природою, ще на озеро якесь піти, там, не знаю, водоспад, то...
То, напевно, тільки байпакінг варіант.
Байкпакінг, да. Так що готелі, В принципі, це крутий варіант, але сенс тоді, в принципі, на велосипеді їхати, бо вони не завжди є в класних місцях.
Ти маєш на увазі, чи сенс є їхати, умовно, кудись подорожувати з готелями і великом?
Так.
А як тоді?
В принципі, як варіант з наметами, знову ж. Але я з тобою згоден, бо я згадав свою поїздку через е, Львівську область в Івано-Франківськ, але ми їхали так доволі повільно, шістдесят кілометрів за день, <laughs> на весь день розтягували. І ми заночували в Бережанах, і якраз там готелі були. Ми приїхали дуже брудні, там втомлені, ледве доїхали. Після цього ми пішли в ресторан, який там поруч був. І я щось випадково взяв собі стейк, і він мені вийшов вісімсот гривень. Тобто я по- по- повечеряв на тисячу гривень в результаті. При тому я за готель заплатив там двісті гривень максимум.
Я коли перший раз поїхав в Польщу з великом, мій перший хостел коштував вісім злотих.
Це скільки в гривнах я...
То, напевно, десь коло ста гривень.
А, ну взагалі...
Чувак, я був в величезному будинку, повністю один, тобто номер на десять людей я один, внизу величезна вітальня, ну, знаєш, такі з каменя, пліточка, каміни, все окей, нікого нема. Мій велик там стоїть один.
Може, може там нещодавно людину вбили.
Щоб одразу розуміти, то було десь чотири роки тому.
Да ні, ну, навіть чотири роки тому я не пам'ятаю, щоб десь е, я міг знайти собі житло за сто гривень, навіть в хату якусь в селі не пустять.
Коли ти в хлам замаханий, брудний і вилізаєш з гір в цивілізацію, то не обов'язково означає, що ти бомжара. Тобто ти умовно витратив на велик палатку, як чувак, котрий поїхав з літаком кудись на два дні назад, ти спокійно можеш витратити більше. Тому що якась нормальна палатка а-ля чотириста грам, ну вісімсот грам, напевно, коштує зараз від тисячі доларів мінімум.
Да, намет коштує, але якщо брати все ж більш бюджетні намети а-ля Nature Hike, Mongar, там, не знаю, дуже популярний намет, наскільки я бачив в горах, то, блін, він коштує двісті, навіть менше двохсот доларів і півтора кілограма ваги.
Не забувайте написати в коментарях, реально мені цікаво, що для вас бомж-поїздка. От це от реально прикольна статистика, що люди вважають бомжем. Я їхав сьогодні до тебе, в мене було трошки часу погортати Інстаграм, Тікток, і офігенне відео. От чувак взимку круто педалить, і поруч, типу, аля думки водіїв. Що за дебіл? Що? Куди їдеш? Брудно, слякоть, мокро, дебіл якийсь.
Це класика взагалі. І чим дешевша машина, тим більше таких думок.
Можна зараз буде ще раз перезаписати, якщо хочеш.
Взагалі з нуля?
І, напевно, останній такий аспект, котрий хотілося б додати в цьому відео. От ми говорили за байкпакінг.
Треба з собою щось поїсти взяти, напевно.
Да, і на байкпакінгі, знову ж, не так багато місця, тому особливо, не знаю, мішок картоплі ти з собою не повезеш.
Я от тебе переб'ю. Я просто згадав, типа, свій перший реально, знаєте, от стандартний trip на ем те бе велосипеді, типу, ну, з баулом, ззаду багажник, нормальний такий, радянський.
Велоштани такі.
Ну, типу того, але поменше. І кілограм картоплі.
Я сподіваюся, ти спік її хоча б, знаєш, багаті.
Ні.
Ні? А...
Я приїхав ночувати біля Маняцького водоспаду. То Івано-Франківська область, то найвищий е, каскадний водоспад в Україні, там щось двадцять три метри, здається. Ну, там було все вологе, багаття не було. <laughs>
Ти що ти з картоплею робив? Тому питання харчів дуже актуальне завжди. Е, ну, я думаю, зараз всі, напевно, знають про е, такі швидкі набори е, від е, їдло, харчі. Я думаю, всі бачать в туристичних магазинах такі штуки. Їх велика кількість, вони коштують, в принципі, десь в районі ста гривень, е, в залежності від там, чи є м'ясо, чи ні.
Та-та-та.
Готуються дуже легко. Відкриваєш, заливаєш туди окріп, і, в принципі, чекаєш хвилин десять, поки воно все набухне, і можна вже їсти його. Це дуже швидкий варіант, але трошечки дорогий. Бо, щоб не їстися, треба три-чотири штуки в день, особливо коли ти крутиш, особливо ще щось.
Та, але то набагато вигідніше, ніж тягти з собою, не знаю, якісь батончики чи ще щось. Ти маєш повноцінний прийом їжі. Ну, один, то як зайти умовно в їдалку. Ну, в їдальні ти теж зараз поїш на сто гривень. Тут ти маєш ще з собою. А, я не пригадаю бренди, але то реально, знаєш, сурові такі військові пакети. І реально вісімдесят гривень ти береш гречку з, з свининою, і то така шикарна штука. Просто неймовірно.
Да, прямо військових забирають і гуманітарку розпродають.
Ну, до того, як я брав, то точно була не гуманітарка, зараз не знаю.
То це один з таких варіантів. Є ще, знову ж, можна ввести якісь батончики, банани. В принципі, воно вийде в ту ж саму ціну, але ти ніфіга не наїшся їми, і це буде в основному все солодке. Хоча є ще варіант м'ясні джерки. Це висушене м'ясо без вологи, і ти просто його хрумкаєш як чіпси аля, тільки м'ясні. Є всякі виробники, які у нас роблять українські. І також можна самому приготувати. У мене такий experience був, коли я їхав в перший раз в похід в Карпатами. Ми висушили там півтора кілограма м'яса, це стало там, умовно триста-чотириста грам джерки цих. І вони чотири дні спокійно собі лежали, ми їх хрумкали. Топ-варіант, в принципі, бюджетний виходить, якщо самому робити. Якщо не самому, то трошечки запарно.
Та, і ці штуки в пакетах, вони ж, по суті, не псуються. Ну, ти їх можеш навіть гречку з м'ясом, ти можеш зберігати і не в холодильнику. У мене вони є вдома, бо є такі випадки, коли реально влом щось робити, і то офігенне рішення. Ти нагрів води, одразу чай, <laughs> залив, готово, поїв, все шикарно.
Да, то те, що я зараз показав, це якраз от на випадок, якщо мені буде дуже впадло щось готувати, на вулицю вже не вийдеш, бо комендантська година. Я такий, ну, супер, тоді буде готовий обід. Окей, е, окрім цього, ще можна з собою взяти горіхів. Е, це теж топчик, вони дуже ситні. Е, єдиний мінус, від них дуже хочеться пити.
Угу.
Е, і плюс ти прям дуже багато їх не з'їш, бо може потім поташнювати.
То на любителя, коли хтось, ну, знаєш, їдуть народ і щось треба похрумкати.
І ще є такий варіант, який доволі рідко обговорюють, я не знаю чому, е, і використовують, але це швидкозаварні хлоп'я, а-ля кукурудзяні хлоп'я, гречані хлоп'я. Е, вони коштують копійки, аля тридцять гривень за кілограм. Ну, зараз...
Ти зараз говориш більше як про вівсянку швидкого приготування, чи прям хлопець, знаєш, як я собі уявляю, за- залив молочком?
Я не про солодке, я про о, саме як вівсянка швидкозаварна, але вівсянка дуже швидко проходить, ти її не наситишся.
Та, є таке.
Є, є з гречки і з кукурудзи, ну, я не знаю, з кукурудзи роблять, напевно, щось таке. Е, хлоп'я звичайні, ти їх теж заливаєш кипятком, як вівсянку швидко, швидкого приготування. Чекаєш три-п'ять хвилин, і, в принципі, ти можеш їсти. І, в принципі, ти гречку можеш залити спокійно кипятком, насправді, і гречку, да, просто треба довше чекати.
Ну, вон, гречку. Я зрозумів, про що ти, але чекати аля годин і багато.
Можна заготувати завчасно зажарку взяти.
Ну, чекай, то вже якось, знаєш, такі, якось, якось важко, як на мене.
Важко, але смачно.
Окей, і ти, наприклад, оце все, наприклад, взяв би в похід умовний на двадцять-тридцять кілометрів, то типу день, день ходьби, ти взяв би такий набір?
Я по Чорногорії йшов чотири дні з таким якраз набором. Хлоп'я, джерки міцні, які розповідав. Перший день ідеально, другий день вже проїлося, на третій день, слава Богу, у нас ще були ці їдло, всяке таке uh-huh. харчі, то що ми їх під'їдали вже, бо дуже сильно проїлося за два дні. А якщо брати на день, щоб зекономити, щоб знизити вартість всього харчування, це, в принципі, добре підходить.
Я переважно закладаю, знаєш, якусь шалену дистанцію, але має пройти за день. В крайньому випадку, типу, за добу. Тому я зазвичай, типу, якось обмежую цей харчовий пак, тобто умовний рюкзак там десять літрів, то насправді не ба- невеликий рюкзачок, то десь, ну, ось такий, умовно, маленький пакуночок. І такі рішення, як їдло і військові пакети, котрі, ну, з швидкого харчування, то вони, по-перше, компактні. Ти можеш їх взяти, умовно, три, і вони займуть небагато місця, лишиться для якогось обладнання, там ліхтарик, якісь додаткові штуки, плюс вода, і ти собі спокійно маєш нормальне харчування. Тобто я по собі помітив, що Під час активності, навіть в горах, мені вистачає одного такого на всю поїздку. Умовно, ти день лазиш, ти одну з'їв, і ввечері, коли вже фінішнув десь, можеш якийсь хот-дог на заправці схавати.
Ні, ну одразу видно справжнього бреветчика за день максимально великої дистанції пройти, проїхати і повернутися. А, суть походів дуже часто це кайфанути, десь поставити намет, вже відпочити, полазити десь.
Я не раз зустрічав і захід, і схід сонця, то було неймовірно. Я зустрічав захід сонця на Менчулі, то Чорногірський хребет, то від Говерли, а, після Шпиць, якщо йти, ну, десь, напевно, десять кілометрів по хребту. Зустрічав захід сонця. А, то була поїздка на один день з великами. Тобто я ще поночі спускався вниз. Для мене якось цікавіше такий experience, якби я, я побачив, а в темряві, ну що ти в лісі будеш робити? Спати в палаці, типу, а ти ще тягнув ту палатку. Це який різний непотрібний шмот, щоб ти просто ліг, поспав і вранці з цим от баулом йшов назад. Ну то якось мене дуже <laughs> виводить з рівноваги, я просто я не можу з цим змиритися. У мене була раніше така традиція, я кожен рік був на Говерлі. Я постійно бачив людей з такими величезними баулами сто шістдесят літрів. Ну, щоб ви могли уявити, сто шістдесят літрів, ну, я туди влізу, от, от, отак от, отак от, і я туди запхаюся спокійно, типу, з мене ще лишиться зверху місце під щось. Типу, думаєш, блін, напевно, чувак вже тиждень ходить. Блін, напевно. А ти його питаєш, ні, я вон там машину лишив, зараз піднімлюсь, там поїм і піду назад. Тобто людина шістдесят кіло тягне якогось лайна з собою нагору, щоб там посидіти і піти назад.
Походу, ця людина – це я. <laughs> Бо останній раз, коли я вирішив вибратись з наметом, я набрав п'ятдесят, ну, у мене п'ятдесятилітровий рюкзак, я його заклав, ну, не повністю, але він в мене був, і я вирішив одним днем сходити на парашку і заночувати біля водоспаду Гуркало. Ну, бо там двадцять кілометрів вийшло маршрут. В принципі, я з ним пройшовся, ну, на парашки, де там станеш взагалі з наметом, там нема куди. Я доходжу до водоспаду Гуркало, а там можна машинами, виявляється, доїхати, і там багато людей санячило. Діти кричать, плачуть. Мене так бомбануло. І я, коротше, пішов просто далі, поїхав з колою, щоб відправитись назад електричкою. І, відповідно, я просто пройшовся по парашки з п'ятдесятилітровим рюкзаком, всі на мене дивилися, бо там люди просто без нічого ходять.
Типа, в тому то і питання, треба визначити максимально потрібні речі. Треба розуміти, що ти сто відсотків використаєш, що ні. І вже по минулому досвіду ти розумієш, тобто ця штука реально потрібна, ця штука я її використаю, можливо, в одному відсотку випадків. Тобто, ну, напевно, треба її лишити вдома.
Це просто хвороба бреветчиків. От я раніше спокійно міг там чотири дні.
Щоб ти розумів, я за брієти дізнався не більше п'яти років тому, що у Львові Львів Bicycle Club, то вообще там скільки вони того року, походу, якийсь там десятий чи тринадцятий ювілейний заїзд влаштували, тобто в них доволі, ну, людні івенти, ну, але як повз мене то все проходило.
Да, до речі, на івенти теж постійно притягують. Тобто теж коли катався, нічого не знав, нікого, якісь ростовки незрозумілі у мене були, велосипед на три розміри менше, чим потрібно. Просто, але коли влився в На велосотку в Одесі була жахливий захід, але не суть. Коли влився там, познайомився з людьми і вже якось пішло-поїхало. То на цьому ми закінчимо з їжею, з усіма темами. Фідбек зараз дуже важливий, і якщо вам дійсно сподобалось, то лайк, коментар і за можливості поширте його, бо дуже важливо для самого початку.
Так, я тільки за, за такий формат, але все залежить тільки від вас.
Да, так що підписуйтесь на канал Мандрик, підписуйтесь на канал Міші Check It Now. Він фірменний худі прийшов.
Та-та-та, моя роба.
Роба, да. Цікаво, чому ти не катаєш в неї взимку.
Ну, блін, вона красива, зіпсую.
Ставте лайк, підписуйтесь і па-па.
Bye.